Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо ми відео з набору з цитрином. Цитрин 7,5 мм, 17,5 розмір каблучки, вага сережок 4,5 грамів, застібка, довжина сережки 19 мм. Вартість 2300 гривень, 55 доларів. Комплект з перлинами. Перлина 8 мм, 18 розмір каблучки, вага сережок 4,2 грами. Вартість 1500 гривень, 36 доларів. Набір з рожевим кварцем. На відео кварц виходить більш бліднішим. Вживу ніжний рожевий колір. Розмір вставки 14 на 10, 18 розмір каблучки. Вага сережок 7,2 грами. Вартість 2000 гривень, 48 доларів. Сережки та кулон з аметистом, кіанітом, топазом, хризолітом, цитрином, сердоліком та гранатом. Все можна придбати окремо. Довжина кулона разом з вушком 58 мм. Вартість кулону 1000 гривень, 24 долари. Вага сережок 9 грамів. Довжина 65 мм. Англійська застібка. Вартість сережок 1800 гривень, 44 долари. Набір з топазом. Топаз 14 на 9. Любу каблучку можна збільшити, вартість 150 гривень. Вага сережок 5 грамів.
Вартість 2700 гривень, 65 доларів. Браслети з топазами. На браслетах українська проба. Розмір топазу 8 на 8 мм. Регулюється від 17,5 до 19 см. Зі зворотнього боку. Вага 31 грам. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 3300 гривень, 80 доларів. Комплект з бірюзою. Бірюза 14 на 10, 17,7 розмір каблучки. Вага сережок 7,2 грами. Довжина сережки 32 мм. Вартість набору 1900 гривень, 46 доларів. Намисто з хризалітами. Намистина 5 мм граньована. Довжина 47 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 2600 гривень, 63 долари. Намисто з адулярами. Адуляр від 5 до 6 мм. Кубик не граньований. Дуже гарна ірізація. Довжина самого намиста 45 см. Додатково подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 2200 гривень, 53 долари. Дівчата, залишились також в наявності два браслета з лавандовим аметистом та аквамаріном. Кубик 9 на 9 мм. Аметист на зап'ястя 17,5, 18, 19 см. Аквамарин на 19, 20, 18 см. І так буде виглядати на руці.
Вартість браслету 450 гривень, 11 доларів. Браслети з цитринами. Ширина 14 мм. На зап'ястя 17,5, 18, 19 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 400 гривень, 10 доларів. Дівчата, хтось в мене замовляв намисто з цитринами. Вибачте, не можу знайти вас у вайбері, напишіть мені, будь ласка, у приватні повідомлення. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім гарного вечора. До побачення!